Упродовж минулої доби на Закарпатті зафіксували двісті сорок два нові випадки зараження коронавірусом. Найбільше виявлено в Ужгороді – плюс сорок чотири та Рахівському районі – плюс п'ятдесят п'ять. Померли п'ятеро людей з встановленим діагнозом ковід дев'ятнадцять, а одужали двісті сорок чотири пацієнти. вісімсот п'ятдесят вісім зразків біологічного матеріалу відібрали для дослідження методом Пе Ел Ер. Ситуація в області залишається критичною. сімдесят три відсотки складає завантаженість ліжок для ковідних хворих у лікарнях, і це попри те, що за минулий тиждень їх кількість збільшили на сто вісімдесят сім до двох тисяч трьохсот. Дві третини з них забезпечені киснем.
Показники, якщо порівняти з попереднім тижнем, вони стали гірші, гірші на порядок. Цей третій пік, який почався після різдвяних новорічних свят, він є максимальним по всіх критеріях, яких можна його охарактеризувати. За останній тиждень більше сімсот шістдесят чотири випадки ми виявили. Якщо говорити за летальністю, то минулий тиждень був максимальний, тобто сімдесят вісім закарпатців – це летальні випадки. Реанімації заповнені в середньому на дев'яносто два відсотки, але тринадцять із сімнадцяти закладів палати інтенсивної терапії і реанімації заповнені. десять із сімнадцяти закладів охорони здоров'я завантаження більше сімдесяти трьох відсотків.
Разом з тим, на минулому тижні в області розпочалась кампанія з вакцинації. Наразі використовується виключно вакцина Covishield AstraZeneca. В першу чергу вакцинують медичних працівників. Незабаром стартує навчання мобільних бригад, які згодом щепитимуть і інші категорії краян від ковід дев'ятнадцять.
Закарпаття отримала чотирнадцять з половиною тисяч доз вакцини. Поки що ми розпочали вакцинацію серед тих закладів, котрі надають безпосередньо медичну допомогу хворим на ковід дев'ятнадцять. Поступово із розширенням і переходом на інші етапи ми поступово будемо розширювати цільові групи і контингент. Мобільна бригада після опитування хворого і роз'яснення, що це за вакцина і проти якої вона хвороби, отримує від пацієнта згоду на щеплення, відповідно фіксує це в себе і безпосередньо вносить в дані в електронну систему охорони здоров'я, так званий е-хелс.
Наступного тижня з дев'ятого десятого у нас буде проведений перший тренінг для чотирьох, так, здається, чотирьох бригад вакцинаційних, а одинадцятого дванадцятого ми проводимо ще один тренінг для наступних чотирьох бригад.
Так.
Ми маємо бути готові до якихось випадків анафілаксії, які так, так само можуть статися, і саме цьому нам так само будуть, нас будуть учити, а ми будемо в свою чергу вчити бригади, які будуть мобільні ці сформовані.
Загалом з початку пандемії сорока тисячам чотириста дев'яноста п'яти закарпатцям встановлено діагноз ковід дев'ятнадцять, із яких дві тисячі вісімсот один медики та дві тисячі сімдесят шість діти. Одужало тридцять тисяч дев'ятсот вісімнадцять пацієнтів, померло дев'ятсот вісімнадцять.